Вітаю вас, пані та панове. З вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! God bless America! Long live to King! Хлопці і дівчата, посилання на мій телеграм і інстаграм в описі до відео. Будь ласка, підпишіться. Поки ви дивитесь цей вступ, я вас попрошу натиснути вподобайку і обов'язково підписатися, якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал. Також є кнопка спонсорства, якщо вважаєте за доцільним. Перші два пункти не потребують нічого, окрім чашки кави. Перший пункт навіть менше. Тому, будь ласка, долучайтеся. Сьогодні ми з вами поговоримо і розберемо дуже важливу тему. Це тема індивідуального бронезахисту. І сьогодні ми протестуємо керамічну броню, керамічні плити. Плити американської фірми, фірми RTS, RTS Tactical. Ось так вони виглядають. Вони є в трьох розмірах. Це бічна плита, вона зовсім невеличка, розмір 6 на 8 дюймів. Я, чесно кажучи, навіть не знаю її вагу. Друга плита ось така. Можете бачити, що це стандартний розмір, це розмір 10 на 12 дюймів. Це те, що підходить, абсолютній більшості людей. Навіть мені вона підходить. Американська фірма, кераміка. Розберемо, з чого вона складається і як вона виглядає. Є спеціальна тут така ось наліпочка, можна все прочитати, натиснути на паузу, або я це все скину. Але тестувати ми будемо не ось цю плиту, вона, здається, важить 2,8 кг і розмір у неї 10 на 12. А сталося так, що в мене, я не буду вдаватися в подробиці, але в мене виявилася, скажімо так, розпаровка. Це велика плита, розмір її 11 на 14 дюймів. Ось так вона виглядає, можете бачити, це розмір так званий L. 4 кілограми, здається, десь 300 грам вона важить, вона важка, керамічна, і вона тримає все. Тобто вона тримає все, всю стрілецьку зброю, яка може бути у ворога. І ми це зараз перевіримо. Буде відстріл з пістолета, буде відстріл з автомата Калашникова, цікавими набоями, також буде відстріл з АРки. Отак. Щоб ви розуміли різницю в розмірі, прошу звернути увагу. Ось така різниця. Я знаю, що ця плита витримує. Я їм користуюся доволі великий проміжок часу, але сталося так, що Одна з плит. Знову ж таки, подробиці я не буду вдаватися. У мене лишилася одна плита, і що я хочу про неї розповісти. В першу чергу, треба розуміти, що вони різні за класами, і це четвертий клас броні по стандарту NIJ, National Institute of Justice. І можете бачити, що це останній клас. Подивіться, ось тут є дата. Це NIJ 1.0, NIJ 0101, точка, крапка, перепрошую, 06, level 4. Вироблена вона, саме ця плита, наприклад, в марті 2002 року. Вона дуже свіжа і дуже класна. Справа в тому, що вона, на відміну від інших плит, в неї інше покриття. І це покриття, воно герметичне. Також воно одразу грає таку собі антирикошетну роль. Це цікаво, тому що за загалом плити використовують трошки інше покриття, і воно може пропускати вологу, що в невеликому терміні експлуатації може призвести до, скажімо так, компрометації плити. Є дуже цікаві нюанси, як перевіряти плити, чи вони є щільні, чи ні. Якщо вам цікаво, будь ласка, напишіть мені коментар, і ми розберемося, як перевірити, чи взагалі плита придатна до використання по різним стандартам. Наприклад, стандарт SAPI і ISAPI можна перевірити буквально за декілька секунд і точно сказати, що цю плиту використовувати можна, а оця плита скомпрометована. Це стосується і цих плит, тому напишіть, ми побачимо і розберемо, якщо вам цікаво. Далі ми перейдемо до відстрілу. Це перша частина відео. Справа в тому, що YouTube не дуже любить такі ролики, тому якщо вам цікаво, ви знаєте, що робити. Це вподобайка, коментар, дзвоник, підписка, кнопка спонсорства. Будь ласка, приєднуйтесь до телеграм-каналу і інстаграму. Американська компанія RTS, жодного відношення до них не маю, це не реклама, це такий собі тест. Хочу наголосити на тому, що до тесту ми не готувалися, просто так склалися обставини. Буде відстріл з пістолета, автомата Калашникова, арки. Будуть цікаві набої, навіть трофейні з, ну ви розумієте. Хлопці, дівчата, поїхали. Так, хлопці і дівчата, дивіться, це плита від RTS Tactical. Американська плита, розмір великий, тобто є ще medium, це вважається large. Що цікаво, 11 на 14 дюймів. Вона запакована в спеціальний пакет, який відрізняється від стандартних пакетів тим, що він по факту герметичний. Стандарт National Institute of Justice 06, четвертий клас.
Зараз ми її трошки протестуємо. Почнемо з ТТ і перейдемо далі більше. Будь ласка, переверніть і покажіть, чим споряджений. Ага, чудово. Ні, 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 нижче, нижче, нижче. Так, добре, видно. Ай, споряджайте. Готові? Вогонь, один постріл. Все, чудово, дякую. Зараз подивимося, що там сталося. Чик. Ось можете бачити. Деформації немає. Навіть не ворухнулося. ТТ втримала. Ось є осколки. Далі постріляємо. Так, хлопці і дівчата, дивіться, в нас є ось такий патрончик, да? 7N21, здається, чи 7H21. Загугліть, що воно таке, щоб ви знали. І ми відпрацюємо з Glock по ось цій плиті. Ми бачили, що ми стріляли з ТТ, вона зайшла ось сюди. І зараз спробуємо з бронебійного вистрілити в неї. Далі спрацюємо ще з інших калібрів. Так, отже, ви бачите, що в нас є пістолет. Ось я його споряджаю цим магазинчиком. Все видно. Увага, постріл! Так. Бум. Давайте подивимось. Є невеличке вспухання, зовсім мале. Ось куля зайшла. Видно тут. Дякую. Можемо подивитися, де вона ще. Ось вона, як її розкрила. Ось так. Ось так вона виглядає. І ось що лишилося в плиті. Бачимо, що трошки пішла кераміка крошитися. А ось, здається, це вже так, це уламки кулі самої. Друзі, дивись, все тепленьке. Нічого, пробої нема. Дуже тверді. Так. Ось, а зараз спробуємо ще з інших калібрів по цій плиті. Так, наступне, що ми будемо робити, це ми відстріляємо ось з цієї красуні нашу плиту. Так, брате, розкажи, що це за патрони?
Це ППшка звичайна, повишеної пробивної способності, скажімо так.
Угу. Угу.
Це нова ППшка російської армії.
Угу.
У нас такі не випускають. Характерний красний ободок, чорний носик.
Угу. Угу.
Вона пробиває по заявленим 5 мм стальної плити.
Угу.
Це дуже самий, точніше, самий бронебійний патрон з вольфрамовим сердечником по заявленому 8 мм сталі пробиває.
О, рідкісна. Угу. Чудово. Перша, друга, третя. Правильно буде?
Так.
Все, споряджай магазин. Прям при мені. Ой, який в тебе цікавий магазин.
Є. Це трофейний вбитого орка.
Я розумію. Та ти що? Угу.
102-й калаш в нього був, але ми 102-й калаш віддали командиру.
Угу. Все правильно.
А це собі.
Так.
Перша працює звичайна ППшка, потім модернізована, і третій патрон буде самий бронебійний.
Угу. Угу. Дякую. Споряджай. Бам, дивіться, ось в нас споряджено перший, другий і сама крайня це ота хитра куля.
Вольфрамовий.
Вольфрамове осереддя. Отак. Споряджай. Є. Так. Смикай. Все, я чекай, я ставлю телефон. Я прошу, щоб ти стріляв. Бачиш, написано Zero Penetration.
Так.
Ось десь туди, от де N. Давай я тобі покажу. Ось сюди. Ось сюди десь. Або ось сюди, ось тут можеш. Працюй, працюй, просто працюй. Ага. Оп, стоп. Так, це що було? Бронебійний, правильно? Так, обична ППшка. Дивимося. Є невеличке вспухання, але нічого фатального абсолютно. Не пробило, ми потім розберемо. Ставлю далі. Так, далі. Ага. Бом. Чудово. Зараз подивимося. Нічого не... Є спухання знову, нічого не пробило. Працюй десь ось сюди, якщо можна. Так, тут вже бачите, що все скомпрометовано, але це одне. А, так, чекай, покажи мені, покажи набой. Чекай. Опа. Ось цією херньою зараз будемо працювати. Видно, да?
Мгм.
Все. Так, споряджай, друже. Опа. Ти знімай ближче зараз, якщо можна. Просто десь тут, отут, вставай. Звідси. А ми це бачимо. Так. Готовий? Чекай, я зроблю зум. Давай. Чудово, дякую. Давайте подивимось, що воно сталося.
Ух.
Так, а воно війшло, я навіть не знаю, як воно війшло. А, ось спухання, тобто нічого не пробило, нічого ніде не вийшло. Щоб ви розуміли, ну тут відстань була, може, ну, метра 3. Звідки ти стріляв, Барте? Звідси?
Ось, можете бачити. Раз, два, так, 3 метри. Плита витримала усі постріли. Вспухання є, але зовсім невелике. Ось воно, бачите? Тобто, ну, ось це ціле. Зараз є патрони на М-ку?
Так.
Є, о, чудово. Зараз ще відпрацюємо з М-ки декілька патронів десь ось сюди. І тоді вже будемо чітко знати, що ця плита гідна нашої уваги.
5,56.
Ага, це НАТО 5,56 і в нас невеличка така аерочка.
НАТО.
Дуже чудова. Давай, дуже дякую. Що там у вас? Фокус не ловиться. Ну, повірте на слово. <laughs> Дякую. Так, я зараз поставлю телефон трошки. Оп, дякую. Знову не ходжу. Працюй в правий верхній кут. Готовий? Зараз я. А я так за плеча. Так, ось наш стрілець. Ти готовий, брате?
Так.
Давай. І ще раз. Чудово. Підходимо, дивимося. Так. Що я можу сказати? Два влучних попадання. У нас є невеличкий такий вигін, але нічого не пробило. Тобто бачите, що плита була повністю скомпрометована декілька разів. Ось вона. Я хочу, щоб ви це бачили. Але все витримало. Ніяких абсолютно проблем. Тобто, якщо ви хочете брати якусь собі цікаву броню, RTS Tactical, і ми ще відпрацюємо по ній з більшого калібру, але трошки пізніше. На цьому я, напевно, що закінчу. Тобто це кераміка. Подивіться, будь ласка. Одразу скажу, що це не реклама, просто, ну, використовували такі бронеплити. Четвертий клас американський, National Institute of Justice. Перевернемо. Ось воно. Вся інформація тут, можете подивитися. Окреме дякую хочу сказати хлопцям і дівчатам, окремо дівчатам з Save Ukrainian Souls. Дякую вам за допомогу. RTS Tactical, ось такі плити. Тобто деформація, ну, мінімальна. Відстань була, ну, може, 5 метрів з арки. Бачите, так? Хлопці та дівчата, я сподіваюся, вам було цікаво подивитися, що може витримати ось ця плита. Справа в тому, що в цьому відео ми розібрали тільки деякі види зброї, і плита витримала все, навіть ті набої, котрі ми взяли. Наступна частина відео буде з снайперськими гвинтівками, і ми побачимо, що зможе протиставити ця вже скомпрометована плита снайперським набоям. Як на мене, це дуже цікаво. Тому я попрошу вас прямо зараз, якщо ви ще не підписалися, підписатися на Telegram, Instagram, також на YouTube, тому що відео ви тут дивитесь. Ну, я на це сподіваюся.
Ці плити, вони не самі дорогі, але вони дуже якісні. У мене немає нарікань на них. Вони, може, не самі легкі, але й не самі тяжкі. Треба розуміти наступне, що коли ви підбираєте собі бронезахист, треба враховувати його вагу, тому що четвертий клас захисту по National Institute of Justice, NIJ, американський, так, це шостий ДСТУ, і він доволі важкий. Тому якщо у вас немає загрози постійного боєзіткнення з використанням стрілецької зброї, ви можете використовувати трошки інші рівні захисту, котрі будуть трошки легші. Наприклад, якщо ви артилерист тощо, розумієте? Тобто навантаження на ваш поперек, навантаження на вашу спину, на плечі тощо треба теж враховувати. І інколи набагато вірніше і правильніше закритися в кевлар, ніж в тверді елементи, тому що кевлар або поліетилен, він захистить вас від уламків. А зараз з цією війною артилерії це також вкрай важливо. З вами був Олександр Святов. Дякую вам за підтримку. Дякую вам за довіру. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! God bless America! Long life to King! Переможемо! Ставайте підписниками та спонсорами каналу. Дякую і до побачення.